Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо вам приготувати смачний домашній кетчуп, скуштувавши який ви більше не захочете купувати магазини. Рецептом зі мною поділилася моя подруга і дуже його рекомендувала, бо каже, що вже декілька років так консервує. Ви знаєте, ми зробили і дуже задоволені. І вам направду рекомендуємо, спробуйте, тому що він смачний, домашній, із простих натуральних продуктів та ще й без оцту. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо підготовку наших овочів і фруктів. Розрізаємо яблука на половинки. Серцевинку забирати нема потреби, лишень хвостики. Помідори бажано брати такі досить м'ясисті. Якщо вони водянисті, то не дуже підходять до цього кетчупа. Розрізаємо на половинки. Цибулю теж підготовлюємо, відрізаємо хвостики і якщо такого розміру, як в нас, то розрізаємо на четвертинки. Дуже дрібно різати цибулю не потрібно. Болгарський перець миємо, розрізаємо, забираємо серцевинку і зернятка. Нарізаємо на невеличкі шматочки, такі, які буде легко пропустити через м'ясоруб. Всі складники ми підготували і тепер беремося. Помідори перемелюємо на соковижималці. У нас такого старого зразка, дуже зручна. Нам потрібна м'якоть і сік. Шкірочки і кісточки нам не потрібні. Перетирати ми не будемо вже потім через ситко цей кетчуп. Тепер яблука, які ми нарізали, теж перемелюємо на соковижималці. Додаємо до помідорів. Перемішуємо і відставляємо в бік. Яблука добре брати солодкі або кисло-солодкі, такі соковиті, невинні. Далі буряк натираємо на терці, можна на такий, як для моркви, можна на дрібніший. Додаємо до маси. Буряк можна ще перемолоти і на м'ясорубці, як же вам буде зручніше. Перемішуємо. Болгарський перець перемелюємо на м'ясорубці, тут можна і перемолоти гіркий перець, якщо хочете, щоб кетчуп був гостренький. Додаємо до складників всіх основних, ретельно перемішуємо і тепер до всього цього перемеленого малесенького ми додаємо великими шматками цибулю. Цибулю можна порізати і дрібніше, але в принципі немає сенсу цього робити, бо ми і так будемо все перебивати блендером. Тепер ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і на середньому вогні, періодично помішуючи, варимо 45 хвилин. Без кришки. Нам треба, щоб маса в нас гусла і рідина випаровувалася. Ось на цьому етапі вона таки досить у нас все ріденьке. Варимо 45 хвилин. 45 хвилин у нас вже пройшли. Видно, що маса уварилася і вже і наша цибулька стала м'якенькою. На цьому етапі ми перебиваємо всю масу блендером.
Для цього рецепту найдовше це треба варити і підготувати складники. Так все дуже швидко. Додаємо цукор, сіль і спеції. Спеції додаємо до смаку. У нас таке воно виходить не дуже гостре. Перемішуємо і ставимо знову на вогонь. Тут ми вже частенько помішуємо і варимо 30 хвилин. Вогонь вже можна збавити до маленького. На цьому етапі можна скуштувати і спробувати, чи хочеться вам більше солі, чи, можливо, хочеться більше гостроти. Ось такий у нас в результаті виходить кетчуп. Досить густенький, і це він зараз гарячий. Коли охолодиться, буде ще густіший. Тепер баночки наливаємо, баночки в нас сухі, чисті, стерилізовані. Стерилізували ми у духовці при температурі 110 градусів 10 хвилин. Можна на парі, кому як зручно. Розливаємо кетчуп гарячим. Накриваємо так само стерильними кришками, герметично закриваємо і смакуємо. Взимку цей кетчуп буде як знахідка. Ми вже його випробували, давали до борщика і давали до піци. Просто ідеальний. І можна сміливо давати дітлахам, бо немає тут ні оцту, ні різних хімій, ніяких єшок. Ось дивіться, він у нас повністю охолодився, на другий день ми відкрили баночку і бачимо, який він густий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!